Іван Франко – геніальний поет. Саме як поета ми бачимо його поряд з найвидатнішими світовими майстрами.
Після Шевченка долю поводиря національного ідеалу українського народу прийняв саме Франко. Це високе покликання гідно і з честю виконав.
У важкі часи він був для України і університетом, і енциклопедією, і академією наук. Франко виховував українську націю.
Своїм впливом, працею і прикладом він виховував ціле молоде покоління, яке за його вказівками пішло на новий шлях.
Працював він багато і плідно, не любив витрачати час на пусті балачки. У вільний же час був привітним господарем і ласкавим парадником.
Франко стоїть серед тих великих парадників, мислителів, гуманістів, до яких людство завжди буде звертатися.
Такі люди рідко родяться. З любов'ю треба зібрати всі і найдрібніші факти їхнього життя. Пойдемо з печаттю їхнього духу.
Ми не можемо назвати, мабуть, жодної ділянки людського духу, у якій би не працював Іван Франко і в якій би він не був великим.
Невеликий, хоч сильний мужчина, велике чоло, сірі очі. Вам стане тепло і ясно від світла його очей, а його мова здається не словом, а сталлю.
Іван Франко – це розум і серце українського народу. Він вічно житиме в нашій пам'яті як великий каменяр.